Усім доброго дня. Свіженький пригон ось автомобілів. Тільки заїхали. Зараз проходимо сертифікацію. Так, коротко розкажу по автомобілях, які є. Audi 1.6 2003 року виготовлення. В седані, машинка з Німеччини, 1.6 бензин, 222 пробігу, без єдиного підкрасу. Такий Megane 3 13 року, 1.5 дизель на шестиступці. Не фарбований, Audi теж не фарбовано. Skoda Octavia 5, 1.6 бензин, двигун MPI. І такий Renault Megane 3 2009 року виготовлення. На бампері є такі пошкодження. Машинка знаходиться місто Vinnytsia. Кого цікавить, телефонуйте. Також є Opel Astra 1.6, бензин, 7 рік. Audi взагалі стан нового автомобіля. Вся в оригіналі, ніде нічого не фарбовано. Запаска оригінальна титан. Ніде немає ні корозії, ні м'ятин. На гарній комплектації, на кліматі, штатна магнитола. Кого цікаво, телефонуйте.